Вітаю вас, мої любі! Як ви думаєте, хто живе в цьому будиночку? Давайте в нього заглянемо. Перша кімната. Стоїть великий стіл, а біля нього три стільці. Великий, менший і маленький. На столі стоїть три миски. Велика, менша та маленька. А що ж у нас в іншій кімнаті? У другій кімнаті стоять ліжка. Велике, менше та маленьке. Значить, у цьому будиночку живе родина ведмедів. Давайте ми з ними привітаємось. Доброго ранку! Подивіться, хто з них високий? Так, правильно, це тато ведмідь. А хто з них низький? Вірно, це ведмежатко. Родина ведмедів вирішила пограти у схованки. Давайте спочатку порівняємо дерева. Яке дерево товсте? Так, вірно. А яке тонке? Ви молодці. Як ви думаєте, хто може сховатися за товстим деревом? Так, це тато ведмідь, бо він великий. А ще за товстим деревом може сховатися мати. Та ще й ведмежа, бо дерево дуже велике і товсте. За товстим деревом сховалась уся родина. А за тонким? Давайте подивимось. Татко? Ні, його видно. Мати ведмедиця? Ні, її теж там видно.
А маленьке ведмежатко? Так, ведмежатко може там сховатися. Як ви думаєте, чому? Я запрошую вас на лісову галявину. Подивіться уважно, як можна довідатися, який з пеньків тонший, а який товщий. Що для цього треба зробити? Покладемо тонкий пеньок ліворуч, а товстий праворуч. Ялинку ліворуч від товстого пенька, грибок праворуч від тонкого. Зайчика посадимо на товстий пеньок, а пташку під тонкий. Молодці, малята! Тепер давайте згадаємо, за яким деревом ховався тато ведмідь. Вірно, тато ведмідь ховався за товстим деревом. А його син за яким деревом ховався? Вірно, за тонким. Чому? Тому що він маленький. Ну що ж, молодці, малята, до нової зустрічі!